Я люблю котиків, малих і великих, але перегляди муфлик набиває рекорди побільші, чим наші коти і Аліса, і ті. Але вижу прекрасних котів, дивлюсь в вікно, нікого нема, але сьогодні подивлюсь туди і вижу кота прекрасного і скажу, це муркотливий вид. Муркотливий вид дуже мурчить. Муркотливий вид дуже мурчить. Я люблю котів і прекрасних видів. І люблю дивитись в вікно, але й не дуже, бо зустрічаються пауки. От такі чорні, суперові. Але вижу прекрасний вид. На дворі прекрасний вид, погода прекрасна. Але сьогодні ні. Не дуже прекрасно, але й крупосно. Але я вижу котів в прекрасному виді. Муркотливий вид, супер-супер кіт. Муркотливий вид всіх любить і мурчить. Муркотливий вид. Я люблю супердит. І отак бам-бам-бам-бам. Поїхали знімати відео в прекрасному виді. І по кінці вже нема відео.